Сьогодні роблю огляд хурми і готуюся до зимівлі. Ось хочу подивитися на ті прививочки, що робились на хурмичках. О, підліз. Все, як ми бачимо, ось були зроблені щепи, одна, ось друга гілочка. На цій хурмичці було і зроблено прищепи первістки Полісся. Ось такі щепи виросли, як ми бачимо, чи маленькі. Давай же подивимось, як вони готуються до зимівлі. Ну, ось беремо крайню. Як ми бачимо, тут щось мені не подобається. Дряпаю, і що я бачу? Я бачу, що їй гаплик цій щепі. Спускаюсь трошки нижче. Бачимо, вона чорна. Спускаюсь майже зовсім до самої прищепи. І дивлюся тут. Що ж я тут бачу? Теж камбій темний, чорний, пропав. Ось так готується до зимівлі наша первістка Поділля. Іншу дивлюсь, ні, тут зелененька. Ну, будемо надіятись, що щось і перезимує. Але ж це у нас сьогодні ще тільки, яке воно там, 14, мабуть, чи 15 жовтня. І ще, як ми бачимо, койде зеленіє травка. Пройшли дощі сильні, вологи вдосталь, але от щепи у такому от стані. Виходить, що не дуже то вона. А в нас були тільки ще заморозки, мінус 5 чи 6 градусів пару разів було, і то по дню, по два, а впереді ще зима. От як вона перезимує. Прищепа була взята, гілочки для прищепи було взято із заходу України, але щось я поки не бачу, щоб вони дуже надійно Перезимову. Да яка там зима? Ще й зимі, я ж говорю, що ще й зими немає. А вони вже щось схоже на те, що пропадають. Не буду дряпати інші, не буду визначати 100%. Оце така, як би мовити, інформація напередодні зими. Усього навсього. Тож будемо далі спостерігати, як же ж пройде зима, якою вона буде, і що, чи залишиться що-небудь із цієї прищепи. На вигляд щепи дозрілі, темного кольору, зелених не видно, але ось такий результат був. Ну, чекаємо до весни. Праця була пророблена велика, сподівання багато, щеплена на деревину. Ось вже бачите, якої товщини. Пересадка не робилася. От такий от результат. От вам і думайте і гадайте, що іноді розмови йдуть, шахраї там, не шахраї прислали, вона вимерзла, вона. А ви ось бачите, все робилося не на продаж, а для себе, а результат поки що ось такий. Будемо дивитись надалі. Головне, щоб на цій прищепі, ну, як то кажуть, ось щеплена, ось вже видно бруньочки, щоб хоч би по одній, по дві брунічки залишилось, щоб вона пішла у ріст на слідуючий рік на весну і дала гарний, чудовий результат. Ну, як то кажуть, поки що, що маємо, те маємо.